Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні хочу показати вам вулики. Робимо ми вулики трохи. Хочу показати, змінили ми. Ну, вулики покажемо, зберемо, як ми зробили цей раз партію. І хочу показати оновлене дно. Може кому, ну, показати так, кому, можливо, хтось захоче замовити. Потім для людей, які, можливо, хочуть собі самі зробити дно. Оновили ми трошки конструкцію. Зараз я покажу старе. Як було, що ми додали і що ми трошки змінили. Получається, це було у нас, хто в нас купував, хто дивився відео, це було старе дно. Такої воно конструкції. Так само задвижка. Зрозуміло, так? Тут запилювали. Зараз покажу, що в новому змінилося. Ми його робили так же по стандарту раніше, але не подобалось воно трохи мені. Що ми змінили вже в цьому дні? Так само йде сітка, додали прилітку. Так видно, вона під наклоном іде. Таке дно. Знизу додали ми ножки. Це основне, що я хотів додати, це щоб були ножки. І задвижку. Задвижку зробили вже нижче, виходить. І самий основний, зараз дійдемо ще до самого основного. Тут вже пропилу ми не робили, просто прибивали, щоб сітка чуть-чуть трошки була нижче. Тому що в тому дні, коли ми робили пропил, виходило, що в льотку, коли прибиваєш, отак торчала трошки сітка. Воно не дуже добре для заходу бджіл, тому що можуть за неї цеплятися. Тут вже такого немає. Виходить, ну, видно, що тут трошки вона нижче йде і нічого не торчить. Задвижка. Задвижка саме основне, що ми ставимо вулик, на чому б він не стояв, там на піддоні, на латах, на любій підставці. Тобто дістається і зроблений доверху бортик. Не так, як там було, що воно під верх, коли ти витягуєш, звідси там кліщ якийсь, осип, ви дивитесь, воно щищається. Зробив, щоб було отак, бортик трошки. І воно закривається, це на весну, ну, будь-коли, коли хто захоче. Залишається маленький зазор. Ну, якщо розбухне, ще ж тут так само підпилено, щоб воно свободно заходило. Плюс можна, хто не хоче там повністю відкрити дно, перевертаємо задвижку, тобто вона була так, перекручуємо ось так. Ставимо цю задвижку, виходить тут зазор Ну, не сантиметр, десь міліметрів 8-9. Ну, 9 міліметрів, да, тут буде. Получається, йде вентиляція. Не повністю відкрите дно, але дно вентилюється, тому що навіть весною, от, наприклад, краще закривати з отаким, щоб було трошки вентиляції. Ну, хоча це кожному своє, бо буде мокріти. На рахунок задвижки, це ми робимо, це не там, наприклад, робимо ми вулики, буває, робили, заказують нам по своїх розмірах. Ми, звісно, робимо, як там людина дала нам розміри, яке має бути дно, так само це робимо. А це вже дно, яке роблю я, чисто там під свої вулики, яким клієнтам я робив вулики, тому так воно змінено. На рахунок задвижки OSB. Да, воно трошки розбухає. Ну, пластикове, я б хотів би його замінити, наприклад, на пластик. Є ПВХ, такий білий пластик. Але це все індивідуально, і це не проблема, да, навіть якщо ви там захочете вулика. Це в інтернеті можна замовити, все воно навіть ріжуть по розмірах. Звичайно, був, це хто буде говорити, звичайно, пластик був би кращий, але воно виходить дорожче. Тому так. Таке виходить дно, ну і зберемо зараз вулики, видно, да, ножки, все, пропил іде вже не так, як раніше був. Тут іде і за рахунок ножок воно все тримається. Зараз ставимо вулика. Це корпус. Замовили в мене вісьмирамочний. Вісьмирамочний корпус під вулик український, який я раніше робив. Тобто, ось візьми всередину, тут засніми. Тут йде по кругу виборка. Тобто можна поставити під низ, так як Ярослава Івановича Мухи. Ставиш під низ магазин і може стати. Є в мене старий магазин, я зараз покажу. Ну, всі це бачили, можливо, хто не бачив. Ну, це я так думаю, тому що людина хоче попробувати, напевно, під даданівську рамку вісьмирамочний, але щоб підходили магазини від української від цього. І при можливості можна ставити ось так. Ставиш корпус і сюди стає магазинна рамка. Не магазин, а українська, візьми зазніми. І стає тут 12 рамок виходить. Ну і, звісно, отак стає даданівська. Просто я вже не буду ставити. Так, зараз зберемо комплектацію вулика. Заодно побачить людина, яка замовляла ці вулики. Значить, комплект був такий. Один корпус, один корпус, другий корпус, Два корпуса даданівських. Далі йде кришник. Це було таких 10 комплектів. І дах. Дах обшитий оцинковкою. Не алюмінієвим, оцинковкою. Тобто ця оцинковка, це вже перевірено, я в себе накриваю. Вона не ржавіє, не пробивається, оцинковка йде 0,36. Всередині тут нашита рейка, щоб були трохи напуски. Ну, кому з напусками, кому ні, тому що ізначально я роблю без напусків. Тут іде OSB, теж OSB кому подобається, кому не подобається, це по-різному. Дерев'яна підшивка без проблем можна теж зробити, але це просто виходить дорожче. Дорожче і дерев'яна, я скажу з досвіду, все рівно її може більше крутити, ніж OSB. На рахунок OSB, щоб воно тут не мокріло, скажу так, по правді. Ми робимо пропили на вентиляцію, але їх, ну це будете дивитися, можливо, кому буду робити. Треба дивитися, якщо мокріє, це не в OSB справа. Просто треба додати отворів під вентиляцію. Просто я не хочу сверлити, я не знаю, як людина буде зимувати. Наприклад, щоб я робив би, я б зробив би тут круглих, ну, хоча б по 3 отвори. Ну, треба добру вентиляцію, щоб воно провітрилося. Це в зимній період, я говорю. Де, значить, підкришник. Побачили, теж такий стає на четверть, зверху немає четверті. Тоненької дошки. І стає так. Все так, як я колись робив, можна. Підкришник забираємо, стає дах. Така конструкція. І вже тут можна свободно достати кришку, переставити як хочете. Получається теж вентиляція. Не повністю відкрита, але є вентиляція. Покажи, ось тут така. Загинав, це 10 вуликів таких має бути. Ну, вони є. І покажи тут спереді ще. На рахунок замовлень, вже самі розумієте, приходить весна. У нас десь до 15 березня ще зайнято, треба ще деякі замовлення закрити. А далі буде видно. Можливо, якщо кому цікаво, то напишете, розглянемо. На рахунок там один-два вулика, скажу сразу, що ми їх робити не будемо, і тим більше по ваших розмірах.
Тому що, ну, вже часу на це немає. Це можливо, ми, якщо не буде, закриємо замовлення, не буде замовлень, ми зробимо там якийсь десяток, можливо, 20 вуликів по наших розмірах. Тобто це одні настройки ми зробили і, можливо, будемо тоді продавати там по одному, по два. А так, якщо індивідуальні замовлення, це 10 штук, якби такий мінімум. Тому що інакше воно не вигідно його робити. По одному, по два вулика. Буває люди, що хочуть зроби мені так, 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 і один-два вулика. Ну це самі зрозумійте мене. І такий вулик, в принципі, показали вам. Корпуса всі йдуть такої конструкції. В принципі, все. Всім добра, миру, гарного сезону.